Всіх вітаю. Не знаю, хтось користується, не користується такою лентою для гідроізоляції. Вона самоклеюча, в неї є такий захисний шар. Ну, може, це комусь буде е, у нагоді. Раніше я користувався, тут є така перфорація, щоб е, ну, знімалася ця захисна лента. Але коли її складаєш, вклав, і потім починаєш знімати, вона починає одриватися, залишаються куски цієї ленти, не прилипає. Коротше, що робити? Просто береш отак от, раз, трошки отак от пройшовся. Відкривається ця клеюча частина. Потім її коли складаєш, в угол вклав такий трошечки, і вона цією відкритою частиною фіксується. І потім це захисне покриття знімається за счет того, що ми його трошки там, ну, надірвали цю перфорацію. Воно знімається взагалі без проблем. Ціленьке, ніде не залишаються шматки. І так само це верхня частина. Не зачеплю. Ця лента знялася, ніяка не відривається, там не залишаються куски, приліпає все. Стрічка взагалі супер. Тут пройшов гідроізоляцію, але навіть якщо загрунтувати гарно, вона також клеїться і тримається супер. Так що, кому було корисно, користуйтесь.